Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і знову з вами ваша Людмила. Що ви перед собою бачите? Ви перед собою бачите шопери. А, так, це мій старий шопер, з яким я завжди тягаю його всюди. До речі, як я в шоці, я його тягала і на зустріч вишивальниць. І е, сьогодні тягала, і в потязі тягала, але він ще чистий. <laughs> Сама в шоці. От. В общем, ось з цієї сторони вишиті в мене такі курочки, а з цієї сторони вишиті в мене рожеві курочки. В общем, <laughs> не знаю, які вам більше подобаються, мені і ті подоб... і ті, і ті подобаються. Так, другий шопер. Це шопер просто білий, до речі, куплений в магазині вишити. Вишила, але я його не купувала. Коли ми були на зустрічі вишивальниць, то грали в гру «Крокодил». От, вишила. Все для вишивки. До речі, можете зробити собі скріншот, якщо вам треба. Номер телефону і все-все-все тут є. Я не знаю, може мені, ну тут низько, щоб вам краще зробити. От, якщо вам треба, і адреса є. Так, а тут інше. Все для в'язання, італійська та турецька пряжа. Можна теж придбати в магазині Вишила, теж можете зробити скріншот. А, так що спонсорам, скажімо, моєї е, гарної, отак, коли я можу піднести, да все це Іринка Кабаченка, дякую їй за штатив і дякую за відео, де вона так гарно роз'яснює і простими, доступними словами, знаєте, як знімати краще відео. Е, теж це. Так, і ми грали, це я відволіклася, <laughs> дякую моїй дівчатка, дякую Юлії Німіцькій за ем, ес пе шопери. А, так, до речі, це ж я розпочала здалеку, але а, у Юлі Німінської на, на каналі, так і називається, е, Украї... у, у, значить, у Юлі Німіцької є два канали, український і російський. А, ну, на мовно, українськомовний і російськомовний канал. Тож, в тому році Юля проводила в Фейсбуці цю в Фейсбуці ес пе шопери. І завдяки їй я ось вишила собі такий гарний шопер, який я ношу. Я, дру... я два вишила, один подарувала подружці Олі, яка мені зшила. Тобто Оля мені пошила два шопери, і я їй за те, що вона пошила, бо вона тут і тканину, оця була моя тканина, це залишки у мене. Я е, вишивала е, цей, мамі вишивала скатертину, це куплена тканина. Тут, от, бачите, вставки з канви. Отут вставочка і отут вставочка, далі ні. І оце в мене такі клаптики було, і Оля ще додала оце тканини по бокам, вона підібрала е, таку схожу. І ось вона пошила мені два шопери з цих тканин. І один шопер я вишила з лавандою, подарувала Олі е, за те, що вона е, мені пошила. Якби у нас обмін бартером був. От, і такі один мені залишилося. Це минулорічний. Так, цього року Юля Німіцька знову організовує спецшопери, тому що у нас, можна сказати, минулорічні шопери зносилися, і нам треба нові. Е, тож, цей шопер я виграла е, в грі «Крокодил» на рукодільній зустрічі. Можна його придбати в магазині «Вишила». Ну, це реклама, ну, може, хто як вважає, а хто просто інформація для людей. А це я сьогодні заходила в магазин «Аврора» і придбала такий чорний шопер. Погано, що у них не було е, цих е, білих отаких шоперів, а тільки чорні. Але мені дуже сподобалися отакі ручки. От тут такі прям ручки-ручки, знаєте, ручки для сумок. А це по-перше. По-друге, мені сподобався оцей малюнок. Єдине тільки оце, що Аврора написано, знаєте, ну воно ж, напевно, не випирається. Але я подивилася, що по цьому малюнку можна вишити, воно як хрестиком йде. Ось, подивіться, от один, якби вишивати, два хрестики, три, чотири. Ну, пішло один, два, три, чотири, зіроньки вишили. Також отут, тин-тин-тин-тин. От, якщо піднести ближче, мій той, що про що я вишивала, ось ця зіронька, ну і отут вони ж є. І ось ця середня зіронька отут воно. Ну і тут майже такі ж. І от можна, це, знаєте, щось чимось схоже, як нанесене на канву малюнок, нанесений на канву, так? На тканину. А, от. Або є, знаєте, продаються під вишивку бісером, а до речі, можна і бісером його, якщо по, покласти, покласти. Друзі, нема у мене поряд бісеринок. Ладно, не будемо вже цей. А, ну, це може бути другий шопер в ес пе. Друзі, дивіться, я зараз роблю заявку вступ в ес пе, вишиваю шопер. Я, ну, я заявку то вже зробила, а зараз я роблю відеозаявку, так? А, дивіться, ось схема мадам, яку я хочу вишивати на шопери. Але я просто хотіла пошити, я хотіла пошити шопер і вшити тканину. А так як у мене зараз з'явилось два нових шопера, ну просто зразу заявку в ес пе я не записала, тож ось пройшов час і бачите, обставини трохи помінялися. Це дівчина, мадам, схема від Наталії Шаменка. Так, зараз я відкрию, бо ця маленька схема, я не стала вже роздруковувати, тому що, а, так, тому що я її швидко вишию, і бумагу ми не витрачаємо, тому що, е, ага, модель показати, а, тому що ми бережемо природу, так? От така мадам, але тут без бекстічу, тому що я закачала схему Наталія дає в пе де еф, і а, а у мене, у мене програма Pattern Keeper. Ще раз вам про неї розкажу, хто не знає, от такий значечок, от хрестик, оце середній, паттерн, паттерн називається. От її, якщо відкрити, от це Pattern Keeper програма, і ми гортаємо, тут вибираємо схеми, які пе де еф закачані, це марки мої, ось. Тут якби воно закачується з бекстічем, але я ще не зовсім вмію, тому мені, якби я закачала без бекстіча, а потім уже з бекстічем буду розбиратися. Потім схема, тим паче, не маленька, ой, невелика, маленька, дуже легенька, її швидко вишию, сподіваюся. Ось, і вишиваю таку мадам, вона така смішна, вона така прикольна. Мадам така, ну якраз для шоперу. От. Дякую, Наталочка, якщо ти дивишся, дякую, що розробила таку цікаву е, схему. І дякую Олі, Олі, подружки, дякую, що на зустрічі вишивальниці вона мене наштовхнула на цю схему. Я її давно вже цю схему бачила. Мені сподобалось, бо вона весела, але не знала, куди її примінити.
<coughs> Пробачте, пересохло в горлі. Але Оля підказала, кажу: Оля, щоб мені яку б схему придумати, щоб вишити на шопери. А вона каже, а у Наташі мадам є, вона така смішна. Дякую, Олечка, за ідею. От, я тоді зразу на зустрічі придбала я рівномірку, бо якось подумала, що світлої рівномірки в мене нема, тож, хай, де, знаєте, навіть якби була вдома, то зайвих тканин не буває, да? Як у нас і зайвих ниточок. Тож я ось уже розпочала. Розпочала я, друзі, з середини. Я провела середину, це був такий яскраво-жовтий колір. Але мені, ну от, юбку в юбку, да? Юбку не цікаво, ну, щоб я там показувала, по-перше, вам, по-перше, самі, оце просто юбка. І фотографувати на фотозвіти теж воно не гарно. Але, щоб я не збитися мені, а, і не, коли ти рахуєш, я боюся збитися. І можна, треба розмітку це робити, чи ще, воно на рівномірці якби складнувато. То я просто пішла, пішла, пішла хрестики, де так, знаєте, як, як вони ведуть от колір, да? І якби іншим було кольором, це у мене вийшло, що одним кольором. Якби було іншим, то іншим би. Я б довела його до обличчя, бо я хотіла вишити з обличчя. Шада, що там лижешся, нам заважаєш. Шада, потерпи трошки. Лапки собі вилізують. І я ось почала обличчя вишивати, а потім думаю, ні, треба, мені хочеться вже очі бачити і, і а, губи, і, і все. І я якщо губи почала червоним вишивати, то я вже зразу тут і бантик на юбки вишила, очки ось вишила. До речі, отут були, мені дуже чудно було самій, що в мене зустрілися четверть хрестики в губах, отут, отут, края, краєчки. І чудно було, я сама їх не вміла зробити, але принцип я знала, я це зробила. Четверть хрестик – це якби ми на рівномірці беремо два на два, то ось один на два і зверху слідуючий один на два. То оцей хрестик, який два на два, він ділиться на два хрестики. Просто робить, ну, стають хрестики не квадратні, а витягнуті. От, якщо я вірно розповіла, доступно, я не сподіваюсь, для тих дівчат, хто не знає, що таке четверть хрестик і мене дивиться. От, я дійшла до обличчя, але я не встигла в той вечір вже його повністю вишити, а потім взяла, чому в мене така канва квадратиком пом'ята, просто я його возила з собою в Київ, думала в Києві вам зняти вступ в С П, але так як не сталося, як гадалося. Тож я його просто повитягала, а зараз у мене з'явився такий настрій на зйомку відео і час. Чоловік поки пішов спати, я закрила двері і ось так, якось так. І натхнення. Знаєте, для нас, коли знімаєш з натхненням, то воно якось і слова самі з собою до голови йдуть, чи з голови, ну, в общем, ви зрозуміли, натхнення – це наше все. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки, за перегляди. Дійсно, вони додають нам натхнення, і тоді хочеться, прям хочеться знімати відео. А то, що ви пишете, що у вас іноді не вистачає часу переглядати, нічого. А у нас скоро буде зараз літо, осінь прийде, а далі прийде зима. Взимку буде у нас, будемо вишивати, і буде у нас вже готова база відео, які ми не подивилися влітку. І будемо переглядати, і згадувати. В общем, не переживайте, дівчата, я, і чесно кажучи, зараз і я не встигаю ваші всі відео передивлюватися. Іноді буває так, що я засяду на одного блогера, якого я не дивилася місяць, але я вас всіх люблю, я всіх намагаюсь передивитися, бо всі класні. А, от, але і я ось на неї засяду, відкрию її, заходжу на канал, і там же ж відео, сторіс або трансляції, так? І вже вибираю відео, дивлюсь, ага, там червоним тож полосочка знизу, що вже дивилися відео, а ті, що не дивилися. І я вже підряд, і тоді вже, знаєте, коментар хочеться написати, але я розумію, що це вже місяць пройшов, він вже застарілий, але я просто пишу, що відео сподобалося, там цей, або потім на другому підряд там пишу, ой, клас, сьогодні у мене день Олі, там, <laughs> наприклад, чи Маші, чи ще кого, знаєте, <laughs> тому що і або вечір з Оляною, наприклад, там, або там вечір з Марічкою, ну там, наприклад. Ем, От. І нічого, зате я залишила свій слід, що я, як каже Юля, потопталась по вашому каналу, <laughs> по вашим відео. От. Або просто лайкнула, коли як. От, лайки дуже важливі ваші для нас, тому ні, я розумію, якщо дивитися з телевізора, то незручно писати коментар або ставити лайки, нічого страшного. Ваші перегляди, я, наприклад, бачу, що мене подивилось там двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто людей, наприклад, і мені це, це вже цікаво. Тож, ну що ж, воно, знаєте, незручно, коли ти щось робиш або вишиваєш, телевізор іде. Я розумію, в телефоні я зразу там пальчиком клац, лайк і все. А якщо в телефоні, там не в телевізорі незручно, або там чи в комп'ютері, якщо поставити лайки, це ми все, нічого, не переживайте, все добре. Цей, або, ну, але приємно, приємно, коли ви пишете, і це нас надихає на відео. От. І от натхнення у мене сьогодні сталося зняти відео, тож пробачте, що ця мадам зложена з четверо. А, от такі у мене маленькі, коротенькі відео вступ до С П «Вишиваю шопер». А тепер, друзі, я хочу вас порадити. Поради. Як дійсно так сталося, подивіться, в мене є ще ось така, коли ось або вишити отак мадам, так, давайте. Ні, я просто хочу, щоб це залишився, щоб у вас було порівняння. Я його як планую, планую пришити по краям, отак обшити. Ну, то я потім підріжу, зрозуміли, щоб воно було як чи карманчик буде отак. І по краям отаку стрічечку. Знаєте, я вже сьогодні в магазині дивилася, можна червоно-чорну стрічечку в українському орнаменті такому. Або вишити українські орнаменти, пришити, але це, напевно, буде не так дивитися, бо воно стрічка є стрічка все ж таки. От. І пришити края, зашити отак стрічкою і пришити, зробити карман на шопері. Це у мене вже в голові ось вималювалась така, може у вас буде інша якась ідея. Наприклад, сюди, сюди, якщо на білому шопері, то теж по краям, якщо отак по краям, пришити тут можна зелене, так як буде зелене в одязі мадам, буде зелене, Кофтинка, так? Можна і червона помада, так? Наприклад, з цим червоним пояском, то можна, я бачила там стрічки в українському орнаменті, або квіточка така з листочками, або просто орнамент, там було зелене з червоним, воно теж сюди підійде. І зробити, от, нашити такий карман зверху. А воно буде зручно, якщо буде карман, але треба буде уплотнити цю тканину після того, як я вишию під низ, підшити тканину, так, пришити, зробити карман і обшити його стрічкою. От. І тепер порада від вас, прошу, як ви думаєте, як вийде в мене така ідея, ну, нормально це, чи це не треба мучитися, а просто пошити з цієї тканини новий шопер? От, от щось по типу отакого от. От, щось по типу. Але я розрізала тканину навпіл. Я так подумала, що хай буде, ну, це був вдвічі більше клаптик. Я подумала, ну, що я там посередині, я потім вирізати. І ось. Або ось пошити, як оцей шопер, бачите? Просто тут буде вужчий він. Або додати, знаєте, отак підібрати тканину, додати і обіграти якимись, ну от хочеться мені, я просто бачила на зустрічі вишивальниць шопер так об, об, обіграний стрічечками. Було дуже гарно. Або обіграти це все, отут можна стрічечку додати, отут одну, наприклад, що мені покласти тут, да? А, ну, ви візуально, якби зрозуміли, одну стрічечку, тут другу додати. От. І пошити щось по типу такого шопера. Давайте так, якщо, щоб якби назвати по типу вишитого шопера, пришити мадам на чорний шопер або пришити мадам на білий шопер. От, ось, ось у мене до вас е, ось таке прохання і консультація. Е, також я собі ще, ну не можу я вам показати, бо в тому телефоні, що знімаю схема. Ви ж іще придбала Олі вишивальна черепашка, я собі схему борщ на шопер. І ось, і якщо я з цієї мадам пошию, як я в першій серії, скажімо так, собі задумала до появи цих двох шоперів, пошити отакий шопер, то я тоді е, Ось на цьому білому вишию схему борщ, а це чорний шопер, де їх там повно в Аврорі. Можна хоч зашивати, вишити по цьому або бісером, або хрестиком. В общем, це в мене така каша зараз. <laughs> Дилема, дилема в голові. Планів на ес пе шопери і нашити шопери у мене багато. Ну, друзі, знаєте, це ес пе все ж таки, дійсно воно, ну, поки ж дівчата шиють, то шиємо, вишивати разом веселіше, це раз. Тим паче, ось ми, це чому мені борщ, схема в голову мені війшла. Юля проводила прямий ефір, вона буде кожної п'ятниці проводити а, якби завдання на шопер. І зараз завдання, <laughs> що покласти в, в борщ. Якщо готувати борщ, то ось рецепт борщу, наприклад, входить стільки-то грамів картоплі, стільки-то морковки, стільки-то бурячку, то сьо, п'яте, що це треба, і всі ці грами, це на вісім людей вона порахувала. І всі ці грами, якщо разом скласти, то завдання цього тижня дві тисячі дев'ятсот хрестиків. Якщо потягнете, вишивайте, не потягнете, вишийте на одну порцію, наприклад, двісті дев'яносто хрестиків. Ну, <laughs> ось, це вона на вісім там порцій порахувала, бо нас вісім на той момент було а, учасників заявок в ес пе, але ще додаються, бо Юля там дівчат деяких забула ще записати, тож ще записуються дівчата, деякі ще вступають в ес пе. Ну, в общем, отак, і ми сміялися за цей борщ. Я згадала, що у Олі, коли я розпочинала свій багатоколірку борщ вишивати, і Оля натхненна була, що я розказала, що день борщу, і вона якраз до дня борща випустила схему, її Люба Бісерсторі вишила. Там дівчина така чаклує, і навколо там такі, що до борщу входить. Класний там така, знаєте, павучок такий, ну така ось така, така відьмочка, чаклунка, яка чаклує над борщем. І я просто, Олічка, якщо ти мене дивишся, ти мене пробачив, мені вона ох, як, як сподобалася схема. Але я все, ой, потім, потім придбаю, а потім а, Я мало вишиваю авторських схем на той момент, більше багатоколірки. А от зараз завдяки подружкам і дівчатам вишивальниць, і ходьбі по зустрічам вишивальниці, я почала ще заражатися, завдяки різним ес пе, я почала заражатися і авторськими схемами. Я авторські схеми просто не любила через те, що там багато бекстічу завжди. Але коли ходиш по зустрічам вишивальниці і бачиш інші вишивки дівчат, коли там, коли бек, і ти бачиш, що вживу, да, друзі, на камеру воно не так. А коли ти вживу дивишся, береш і дивишся, і коли ти і цей бек, і все, і ти а, помічаєш родзинки цього беку. Це раз. По-друге, я не люблю багато картиночок, щоб воно маленьких там було. Хотілося, якщо повісити на стіну, то одну велику, що взяв у руки, маєш вище річ. <laughs> Да? Але а тепер, коли дійсно так ходимо по зустрічі вишивальниці, то сьо, і коли ти розгортуєш, дівчата хвастаються рулончиками своїх вишитих робіт, а ти одну там картину за півроку вишиш, наприклад, багатоколірки, то тобі прям хочеться вишивати а, і меншенькі роботи, щоб було що з собою взяти, коли перелистуєш оцей рулон робіт, і вже, знаєте, навіть і оформлювати не хочеться. Хочеться, щоб вони лежали в рулонах. Ось дівчата якось задавали питання, що зробити з вишитими схемами. Нічого не робити. Ось я собі так. Треба їх вишивати, складувати рулон і частіше, а, що робити, щоб їх частіше бачити. І частіше ходити по зустрічам вишивальниці, щоб людям показувати, і самі дивитися і згадувати. Ну, я, це моя така думка склалася останнім часом. От, так що такі справи, друзі. Тож, чекаю від вас поради. Буде ще схема. Ага, потім, коли ми Юліна дивилися відео і всі разом сміялися над борщем, там щось переписувалися, я згадала за схему Оліну, я її якби побачила на шопері, а дійсно, якщо вишити ту схему на шопері, там, де дівчина з борщем, і коли ти ходиш до магазину за продуктами, да, для борщу, ну, в общем, воно класне. Нехай буде зі своєю історією. І ось і шопери, дійсно, їх ти береш, вишиваєш, і ти з ними ходиш, і ти їх бачиш, і люди їх бачать. От. Все, мої любі друзі, ось такий коротенький вступ в ес пе, шопери. Чекаю вашої поради, чекаю ваші коментарі.
А потім, поки довго буду збирати коментарі, поки ж ще я буду все все вишивати, в общем, а тоді ми побачимо, що ви мені, ну, ви мені завжди підказуєте, і ви, знаєте, як сказати, а, є така поговорка, а, присказка, а, в своєму оці, ні, за чужими людьми, якби ти саринку помічаєш, так, а в своєму брівна не побачиш. То може дійсно, ну, може щось трошки я не так ту присказку розказала, але воно може до цього не відноситься, до чогось іншого. Але, друзі, дійсно хочу сказати до того, що я, може, десь чогось можу не добачати, а вам зі сторони відніше, і мені дуже цінні і поради ваші, коли ви мені пишете і радите, там щось підказуєте, мені приємно, і я ціню, ціню вас, і таким чином ми з вами спілкуємося. Тож, тому що відео і наші вишивки, і все, і ви, це взаємосв'язане, тому що нема блогера <laughs> без глядачів. І глядачі роблять наші відео цікавими, тому що їм зі сторони видніше, що їм цікаво дивитися. <laughs> Тож, дякую за спілкування, дякую за те, що ми разом з вами, ну, в общем, за все. То щось мене кудись не туди понесло. Я зараз буду три години дякувати. Ну, ви зрозуміли, що я вас дуже-дуже люблю. <laughs> Усіх дуже-дуже. Все, всім до побачення. З вами була Людмила.